Внутрішньо переміщені особи, яких прихистила Миргородська громада, в черговий раз отримали продуктові набори від Товариства Червоного Хреста України. Цього ж разу гуманітарна допомога видавалась сім'ям із дітьми.
Товариство Червоного Хреста України продовжує роздавати гуманітарну допомогу для внутрішньо переміщених особ, сім'ям з дітьми, які мають дітей неповнолітніх до вісімнадцяти років. Допомога надається одноразово на сім'ю, одна коробка з продуктами, продуктового набору.
За словами Оксани Барило, продуктові набори є стандартними – крупи, олія, макаронні вироби, цукор, консерви, але в різних кількостях, залежно від складу сім'ї.
Те саме знаходиться в кожній коробці, тільки для більшої сім'ї трошки більше, а для меншої сім'ї те саме, тільки в меншому кількості.
І, звісно ж, така гуманітарна допомога дещо підтримає родини переселенців, які не з власної волі залишили свої домівки і відтак нині перебувають у складних життєвих умовах.